Актуально дослідити, тому що релігійні організації, вони впливають на громадську думку і вони формують уявлення про іслам. Також налагоджують міжкультурний діалог через різні інструменти. Піар або ж зв'язки з громадськістю в нас зараз є невід'ємною частиною життя, тому що суспільство потребує діалогу зі всім. Це між владою, організаціями, релігійними спільнотами і звичайними людьми, щоб було інформування у різних сферах. І в центрі цього є громадянський консенсус і узгодження позицій між різними групами. Ось ми можемо побачити на слайді фотографії, вони стосуються напрямків діяльності. Дякую. Перепрошую. Якщо ми вернемося до історії, то раніше релігійні організації вони поширювали через свої ідеї через традиційні способи. Це були зустрічі, це були проповіді, офіційні документи і релігійні обряди. Але з появою мас-медіа вони теж змушені адаптуватися. Наскільки ми знаємо, зараз у нас йде діджиталізація, і тому організації вони змушені створювати власні піар-відділи, розробляти інформаційні кампанії, слідкувати, щоб всі їхні дії відповідали загальній стратегії. Зазвичай всі організації можуть неофіційно мати піар-відділи, але так чи інакше вони є. Власне, така комунікація вона реалізується через просвітництво, репрезентацію у ЗМІ, благодійні ініціативи, міжрелігійні заходи, роботу з молоддю та дітьми і, власне, інформаційний контент. А не аби це висвітлювати. Але все ж таки на просторах можна знайти певні події, що створилися, певні проекти, це допомога дітям-сиротам, допомога нужденним. Також культура задіюється, ось, до прикладу, є конкурс читців Корану, акція «Іслам мир», міжконфесійні іфтари, участь у релігійних заходах. Також, ось, до прикладу, на фото є у нас захід, це вечори української культури, української кухні у мечеті. Це також символізує відкритість до діалогу. Ось фото, власне, конкурсу читання Корану. У 2020 році, коли був коронавірус, його навіть провели дистанційно, онлайн. Також щодо піару стосується подолання стереотипів, це щодо піар-діяльності, то це є пояснення, що іслам – це про мир, духовність і милосердя.
І приклади організацій, власне, Духовне управління мусульман України УМА, просто Духовне управління мусульман України і мусульман Криму. І ось, власне, робота з дітьми та молоддю. На фото можна побачити літній табір «Дніпровські хвилі» при мечеті Дніпра. Він діє і якби для діток багато є ініціатив. І, власне, попри всі виклики, мусульманські організації в Україні зберігають гідність, діалогічність і відкритість. І PR-діяльність – це не про рекламу, а про побудову довіри, руйнування упереджень і утвердження цінностей миру, віри та співжиття.
Дуже вам дякуємо, дуже цікаво. Це і продовження певної філософської дискусії. І якраз важливе якби ваше продовження до попереднього доповідача.